368 день в Канаді, 02.01.25. Ого! Зараз не так пізно, 8 година, але, як завжди, сідаю на це крісло і позіхаю. Але воно дуже зручне. <laughs> Поїхали. Сьогодні в нас четвер. Клас, сьогодні вже четвер, завтра п'ятниця. А це тиждень злетів швиденько. Четвер сьогодні був простенький. Зранку що, розбудив будильник і зібрався на роботу. Попили ми кави і пішли до комп'ютера. А, не пішли ми до комп'ютера, я пішов звітом зразу на 38-й, де в нас текла вода. Прийшов сьогодні майстер і замінив кусок труби. Добре, що замінив, бо там дуже погано було з'єднання, там, де воно протікало цілий час, він мусив перекрити воду гарячу в цьому будинку. Але він це робив, ну що я там буду стояти біля нього. Шеф залишився з ним, а ми пішли з Алексом до комп'ютера. Зайшли в офіс, попитали, що там як нового. І видрукували накладні. Було дві заявочки простеньких. Я віддав Алексу, Алекс каже, йди роби, а я зайшов в офіс і мені видрукували пусті квартири. Я пішов, обійшов вежу А, Tower A. Перебігся, до 2 годин мені зайняло часу, швиденько все гарно перейшов. Було там кілька нових квартир, які треба зробити, і пішов на обід. Після обіду Сем до мене подзвонив. І я його попросив, кажу, давай ти одну вежу зробиш після обіду, бо він до обіду їздив там в Монтрокс. І я йому дав папери, він пішов. Він пішов, зробив першу, ну, другу вежу, а я вирішив піти пофарбувати. Подзвонив, де там, що там, як. Коротше, і пішов, пофарбував одну із квартир. Зробив до кінця і вже її викреслювати. Вже її викреслювати, а ні, в туалеті були такі от на круглих таких пластинках гачки для рушників. Їх приклеїли, вони там мають такий дуже їдкий клей, приклеїли до гіпсокартону. Як їх відривати, то відриваєш разом з папером, їх нереально відклеїти від паперу. І зробились дірки. Ну нічого страшного, я зашпаклював, маю будівельний фен, висушив, зашліфував і зафарбував. Квартира закрита. Питань нема. В одній з квартир був тримач для паперу приклеєний. Він так само на двохсторонній скотч заводський, і він намертво приклеюється. Тому я взяв ножик, але от порізав свій палець. Глибоко врізав, я його заклеїв, але вже мив посуду і в мене пластир зліз. Але нічого, вже хоч кров не тече. Після роботи стандартно, що, пішли, смачно повечеряли, подивились серіальчик.
Вау, дуже позіхаю. <laughs> Сьогодні, може, скорше піду. Побачимо, спати. От. І зараз за комп'ютер сів. Поки був на обіді, мені вискочило, що можна в VR дивитись, бавитись гру Red Dead Redemption 2. Є мод, VR-мод. І мені стало цікаво, це дуже класна гра, яку я ще не пройшов. І я вирішив цей мод скачати. Я скачав мод, встановив, все поставив так, як має бути. І воно працює. Одіваєш окуляри, все в VR, все в 3D, дуже класно. Але підторможує. Гра, яка не зроблена під VR, не дуже. Плюс там і стріляти, і все кривовато. Не так гарно. На плоскому екрані воно для плоского екрану, тому воно гарніше. VR ігри класно грати іменно для VR, а не ось це. От і все. Зараз відпочивати. Зробив собі чай, он тортик на мене чекає. І поп'ю чай, посижу в комп'ютері, буду відпочивати.